Також уже жовтень, тобто не за горами Новий рік, тому рекомендуємо вам звернутися до бухгалтерів для аналізу електронного кабінету, щоб спати спокійно, щоб ви були впевнені, що рахунки сплачені на рівні реквізити, що у вас немає листів від податкової, немає заборгованості. Тому звертайтеся, зробимо ідеальний аналіз швидко, якісно, під ключ. Тому давайте швиденько, бо час – це гроші.
Вартість послуги аналізу кабінету платника всього 1000 гривень, але ви будете тоді впевнені, що у вас все буде добре, при здачі річного звітування у вас не виникнуть ніяких питань, або якщо ви самостійно і здаєте річні звіти, і квартальні звіти, ну тобто все у вас самостійно проходить по здачі, то ви хоча б можете себе перепровірити, чи все у вас добре, чи немає ніяких нюансів, питань і таке все інше. Тому, кому цікава дана послуга, ви можете поставити плюс в прямому ефірі або написати нам в особисті повідомлення. Запишемо вас, зробимо аналіз кабінету, і ви можете бути тоді впевнені, чи у вас все добре, чи, можливо, у вас будуть якісь зауваження, які потрібно буде потім виправляти.